Рада вітати вас на каналі. Сьогодні я в магазині Аврора. Оглянемо ціни на сумки, гаманці, нижню білизну, шльопанці та корзини для зберігання. Усім приємного перегляду. Ось така приїхала сумочка цікава, з довгим ремінцем у двох кольорах. Ціна двісті двадцять дев'ять. Маленька прошита сумочка є блакитна, чорна і ось така темно-бежева на ланцюжку, ціна двісті сорок дев'ять. Бордова більша триста дев'яносто дев'ять, також на ланцюжку. Одне велике відділення. Сумочка кросбоді бежева та рожева триста сорок дев'ять. Рюкзак молодіжний, ніжно-рожевий, м'ятний та жовтий двісті сорок дев'ять. Має два відділення на блискавці. Сумка силіконова триста сорок дев'ять. Рюкзак дитячий на блискавці, передня частина каркасна, є блакитний та рожевий двісті дев'яносто дев'ять. Сумка чоловіча текстильна двісті дев'ятнадцять. Маленька чорна сумка на блискавці, одне відділення сто дев'ять. Ось така чорна більша, має два відділення на блискавці, коштує дев'яносто дев'ять. Чоловіча класична з довгим ремінцем, ціна сто сорок дев'ять. Тканинна бананка, два відділення на блискавці сто дев'ятнадцять, бордова та бежева. Косметичка чорна шістдесят дев'ять. Ось така бананка ще є за дев'яносто дев'ять. сто дев'ятнадцять бананка чорна текстильна. Бананка молодіжна має два відділення, ціна дев'яносто дев'ять. Є ще ось така за дев'яносто дев'ять також. Чоловіча текстильна дев'яносто дев'ять. Сумка велика дорожня, також два відділення на блискавці сто шістдесят дев'ять. Кошик дитячий текстильний для зберігання сто сорок дев'ять. Термосумка для зберігання продуктів синя, зелена, жовта та червона шістдесят чотири. Липучка дуже добре тримає. Кошик великий, плетений, іде з кришкою на блискавці. Ціна шістсот дев'яносто дев'ять. Рюкзак молодіжний зі знижкою двісті дев'яносто дев'ять. Жіночі гаманці класичні. Оливковий, червоний та чорний сто сімдесят дев'ять. Ось такий варіант за сто двадцять дев'ять, екошкіра. Є по дев'яносто дев'ять з декором. Такий сто сімдесят дев'ять пудровий. Маленький чоловічий гаманець шістдесят дев'ять, чорний та коричневий.
сто сорок дев'ять, защіпається на кнопку, окреме відділення для копійок на блискавці. Косметичка двадцять чотири, кольори в асортименті. Маленька двадцять дев'ять. Коричнева чоловіча на блискавці дев'яносто дев'ять, шкір-замінник, є ще чорна. Силіконова ось така дев'яносто дев'ять. п'ятдесят п'ять чоловіча тканинна. Це новинки в квіточки кольорові косметички по сімдесят сім силіконові. Маленький гаманець сто сорок на два відділення. Такий варіант дев'яносто дев'ять. М'яка косметичка на блискавці одне відділення шістдесят дев'ять. Клійончасті по двадцять дев'ять. сорок дев'ять косметички в наборі п'ять штук. Сумка пляжна двісті сорок дев'ять. Сумка для покупок, одне відділення і ще маленька кишенька на блискавці дев'яносто дев'ять. Сумка пляжна сто двадцять дев'ять, тканинна. Темно-синя для ноутбука шістдесят дев'ять. Ремінь жіночий, золотиста пряжка. Чоловічі текстильні є оливковий, темно-синій та чорний, ціна дев'яносто дев'ять. Рожевий, золотиста пряжка сто двадцять дев'ять. Футболка чорна, жіноча, сто відсотків бавовна, ціна сто сімдесят дев'ять. Бюстгальтер сто дев'ять. Топ жіночий чорний сто сорок дев'ять. На широких бретельках. Ось такі топи по сімдесят сім, сірий та чорний. З надписом тоненькі бретелі вісімдесят вісім. сто дев'ять, такий варіант, чорний, бежевий та білий. Дитячі по тридцять дев'ять на поролоні. сорок дев'ять. Кольорові по сто сорок гривень на тоненьких бретельках. Еска, Емка, Елька, ікс елька. Капці кімнатні відкриті шістдесят дев'ять, бавовняні, сто дев'яносто дев'ять кімнатні чоловічі, жіночі дев'яносто дев'ять м'якенькі. Кошик текстильний дитячий сто сорок дев'ять для зберігання іграшок. Чохол для одягу шістдесят на дев'яносто сорок дев'ять.
Кошики ось такі кольорові по двісті сорок дев'ять, коричневий, бежевий та білий. Кошики плетені, вакуумні пакети, три штуки упаковка, п'ятдесят на сімдесят, шістдесят на вісімдесят та сімдесят на сто, ціна сто сімдесят дев'ять. Лосини однотонні сто двадцять дев'ять. Є чорні, широка резинка і сині. Еска, Емка, Елька, ікс елька. Топ жіночий в рубчик сто шістдесят дев'ять. Поліамід, поліестер та еластан. Сандалі жіночі однотонні на липучках сто дев'яносто дев'ять. Шльопанці з бантиком сто дев'яносто дев'ять. Ось такі сині сто дев'ять, Ева. Закриті двісті двадцять дев'ять. сто дев'яносто дев'ять ціна акційна на ось таку модель. сто дев'ятнадцять чорні чоловічі. Чоловічі на липучках. Розмір може відрізнятися від зазначеного, ціна сто дев'яносто дев'ять, екошкіра. На ось такий кошик для зберігання ціна знижена сто сімдесят сім гривень. сто двадцять дев'ять сумка для ноутбуку. Кошик плетений, двоколірний, сто сорок сім гривень. Плед чотириста сорок дев'ять. Плед двоспальний мікрофібра. Покривало для пікніку сто п'ятдесят на сто вісімдесят, ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять. Кошик для зберігання двісті двадцять дев'ять та сто сорок дев'ять дитячий. Текстильний круглий сто сімнадцять. Ось такого плану. Шезлонг гамак для плавання надувний триста сорок дев'ять, синій, зелений, червоний та помаранчевий. Насос для надування чотириста дев'яносто дев'ять. Насос ножний сто дев'яносто дев'ять. Коло-човник для плавання надувне черепаха сто шістдесят дев'ять. Жилет для плавання сто шістдесят дев'ять від п'яти років, максимальна вага тридцять кілограмів. Рожевий, салатовий та синій. Коло-човник лама двісті двадцять дев'ять. Надувна фігурка сто двадцять сантиметрів двісті дев'яносто дев'ять. Крісло для плавання чотириста дев'яносто дев'ять. Коло від трьох рочків, ціна дев'яносто дев'ять. На цьому все. Всім дякую за огляд. Вдалих вам покупок!